Привіт! Ви просили продовження, тому в нас сьогодні другий випуск про нітрати. Сьогодні ми будемо перевіряти овочі з Велмарта. Для цього ми взяли кабачки, печериці королівські, цибуля, помідори, огірок, диня, перець і капуста пекінська. Я думаю, першим ми будемо перевіряти відразу капусту, вона в нас найбільша, вона пекінська. Знаю, що тут, де у нас стебло, точніше, де сам корінь, тут у нас має бути найбільша концентрація нітратів. Тому переходимо в розділ овочі, шукаємо у нас капусту, пекінська капуста. Норма має складати дві тисячі міліграм на один кілограм. Я думаю, почнемо з листя. Вставили. Натискаємо тест. Менше тридцяти. Відразу перейдемо до коренепліда. Якщо можна так сказати, натискаю тест. вісімсот двадцять. Нагадаю, норма дві тисячі міліграм на кілограм. Я думаю, для чистоти експерименту ми ще раз ставимо. І ще раз натиснемо тест. тисяча сто. Ще раз. тисяча сто. Це, в принципі, чудовий результат для капусти, тому що, ще раз нагадаю, дві тисячі міліграм на кілограм має бути норма. Ну, це максимально допустима норма, скільки має міститися, там, скільки може міститися нітратів а, в капусті. А у нас тисяча сто і там менше дев'ятсот. Тому чудово, переходимо далі. А далі ми візьмемо нашу цибулю. Цибуля українська, до речі, це не імпортна. Те ж саме щупом опускаємо вниз, вибираємо цибуля, натискаємо тест. Менше тридцяти. До речі, норма вісімдесят міліграмів на кілограм, а у нас результат менше тридцяти. Робимо контрольний замір.
Менше тридцяти. Думаю, результат і так явно чудовий. Далі, я думаю, візьмемо, візьмемо гриби. Давайте перевіримо гриби. Вибираємо гриб. Норма сорок міліграмів на кілограм. В принципі, теж мінімальна, допустима така. Відразу в ніжку йому. Менше тридцяти. Чудовий результат. Беремо шляпку. Менше тридцяти. Давайте спробуємо на іншому грибу, теж в ніжку. Менше тридцяти. І для чистоти експерименту візьмемо ще один гриб, теж, і теж візьмемо в ніжку. Менше тридцяти. Чудово! А ми переходимо далі. Зараз ми візьмемо з вами болгарський перець. Те ж саме вибираємо болгарський перець. Норма має складати двісті п'ятдесят міліграмів на кілограм. Опускаємо щуп, натискаємо тест, менше тридцяти. Давайте так, щоб прямо в шкірочку, можливо, воно там в повітря попало в серединку, а ми так в шкірочку його заженемо. Натиснемо тест, теж менше тридцяти. В попередньому влозі ми вже вимірювали огірки і помідори, це були за ТБ, зараз у нас з Велмарта, тому я думаю, нам варто їх перевірити. Я думаю, в принципі, вони нічим відрізнятися не будуть, там поле одне, постачальник може інший, але ж все-таки вирощене на одному полі, тому я думаю, ми зараз з вами перевіримо і побачимо, що різниці не буде. Вибираємо огірок, нагадаю, що тут норма має складати чотириста міліграмів на кілограм. Опускаємо щуп, натискаємо тест. п'ятдесят. Дуже хороший результат. При нормі чотириста, результат всього п'ятдесят. Візьмемо такий здоровий у нас огірок є. Натискаємо тест. сто сорок. Трішки ближче до коренепліда. сто сорок. І тут прямо коренеплід. сто п'ятдесят. Норма чотириста. Чудовий результат. Візьмемо далі огірки. О, візьмемо далі помідори. Знаходимо томати на нашому приладі, вибираємо томати. Норма триста міліграмів на кілограм. Опускаємо щуп, натискаємо тест. п'ятдесят. Зробимо ще раз.
сімдесят. Візьмемо інший томат. Прямо тут вершечок його опустимо, щуп, натиснемо тест. Менше тридцяти. Передостаннім овочем для вимірювання у нас будуть кабачки. Беремо кабачок, знаходимо його на пристрої, вибираємо кабачок, норма чотириста міліграмів на кілограм, опускаємо щуп, натискаємо тест. триста десять. Вже, вже майже ближче до е, норми, до максимуму я маю на увазі. Добре, але ми з нього вижмемо трошки більше. Візьмемо ближче сюди. триста шістдесят, ще ближче. Візьмемо прям в коренеплід. чотириста десять. чотириста десять, норма чотириста. А, явно, що використовують нітрати, явно, що трішки вони перевищили. Але, в принципі, в середньому все плюс-мінус добре, тому ніякої шкоди там він нам не принесе. Я думаю, для чистоти експерименту давайте виміряємо і інший кабачок, тому що цікаво, що тут у нас серед всіх інших овочів і саме в кабачку виявилось так, що там майже норма і чуть більше. Е, те ж саме. Давайте тут спершу. триста тридцять, двісті сімдесят і сюди в стебло триста дев'яносто. Все в межах норми, в принципі, тому все добре. Але результат дійсно вражає, що так прям чітко в норму. Тому все чудово, все одно. Останнім для експерименту у нас буде диня. Вона в мене лежала тут три дні. Пахла. Кому пахне, а кому не пахне. Я, наприклад, їх не сильно люблю, тому перевіряємо. А, давайте її краще відразу і розріжемо. Ну, пахне, пахне. Я тут погоджуюсь, що вона пахне, але все одно смак мені не подобається, тому я не за диню. Знаходимо диню на нашому пристрої. Диня, норма має становити дев'яносто міліграмів на один кілограм. Ми це перевіримо, тому приступаємо. Опускаємо щуп, натискаємо тест.
сімсот тридцять, друзі, сімсот тридцять. Я знав, що серед цього наборчику буде те, що буде зашкалювати. Я як чувствував. І я так і думав, що це буде диня. Тому що, пам'ятаєте, в першому відео про наші перевірки ми вимірювали кавун. Ви бачили, що там зашкалювало. Вміст нітратів там зашкалював. В принципі, я теж саме думав і на дині. Тому ми зараз це перевірили, дині краще не куштувати. сімсот тридцять міліграмів на кілограм при нормі дев'яносто. Це більше, ніж п'ять разів. Але ми не зупинимось на цьому, ми зробимо ще декілька замірів. Давайте тут. шістсот сімдесят. Давайте на цій стороні. шістсот дев'яносто. Ну, давайте контрольний зробимо. п'ятсот сімдесят. Ну, як бачите, результати коливаються, там шістсот, там сімсот і так далі. А в середньому вже зрозуміло, що це шістсот — шістсот п'ятдесят, що є завищенням, перевищенням в п'ять, більше ніж п'ять разів. Тому ось такий сьогодні у нас був випуск. Як ми побачили, овочі у нас не завищені за нормою нітратів, все в них нормально, все їх можна вживати. А диня, як і кавун, перевищення є в декілька разів. Тому я не рекомендую вживати ні кавуни, ні дині. Будьте здорові, будьте щасливі. Підписуйтесь обов'язково на канал, далі буде цікавіше, далі буде ще більше експериментів, далі буде крутіше. Пока!